Досить протиречива інформація була, то повністю заборонили, то частково заборонили, то взагалі не забороняли. Головне, пане Олександре, це снарядний голод. Цим втрата цих промислових міст, це досить болісний удар буде по українській економіці.
Отже, головною інтригою цього тижня стало завершення переговорів у Саудівській Аравії. Вислідом цього є те, що українська делегація начебто погодилася на умови американців, і це дозволило відновити військову допомогу. Щоправда, тепер у американського керівника кажуть, що цього буде недостатньо. Мовляв, Україна повинна погодитися ще й на територіальні поступки. Отже, про це ми говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Що тут відповідає дійсності, що не відповідає, як будуть розвиватися події найближчим часом, чи погодиться Росія на такий план завершення війни, чи то бойових дій, просто поки що, скажімо так, скромніше. Вітаю, товариство, ви на каналі про війну з Дмитром Снєгирьовим, і на цьому каналі ми говоримо про фронт, війну та наших союзників. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім співрозмовником є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео, ваша географія є важлива. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми зараз обговорюємо. І зараз, мабуть, найкарколомніший сюжет закручується, власне, навколо переговорів у Саудівській Аравії, які, як кажуть, завершилися успішно, однак нібито за рахунок України. Зокрема, Джей Ді Венс, віце-президент США, вимагає територіальних поступок з боку України. Отже, пане Дмитре, чим будемо поступатися?
Поступатися національними інтересами ми не будемо, це головне. Варто говорити про те, що скорше за все буде закріплений статус-кво тих територій, які наразі вже окуповані Російською Федерацією. Мовиться про територію Луганської області, яка, на жаль, на 99% контролюється російською армією. Ну і, відповідно, Донецька область, частина Запорізьких, Херсонських областей. Там контроль над цими територіями за різними оцінками від 60 до 70%. Але говорити про те, що українська сторона погодиться на вимоги Російської Федерації щодо виведення власних військ з відповідно Запоріжжя і Херсона, ні, на мій погляд, ці сценарії нереалістичні. Натомість ті події, які наразі розгортаються в Курській області, свідчать про можливість якраз от тих компромісів, про які і повідомляла американська сторона. Я не виключаю, що тактичні успіхи росіян в Курській області в першу чергу пов'язані саме з дипломатичними зусиллями протягом останнього місяця. Мовиться про спроби Сполучених Штатів посадити за стіл перемовин і Україну, відповідно, Російську Федерацію. Ті події, які наразі в Курській області відбуваються, але і паралельно на лінії бойового зіткнення в Україні, свідчать про досить цікаві сентенції. Мовиться про те, що на тлі тактичних успіхів росіян в Курській області силам оборони України вдалося значно покращити тактичне становище на проблемних ділянках фронту. В першу чергу це Покровський, де є тактичні успіхи Сил оборони України в районі населеного пункту Шевченка, причому ми розширюємо зону присутності, це визнають самі росіяни, і ба більше того, російські пабліки волають про те, що створюється досить загрозлива ситуація, і сам контрнаступ на Покровському напрямку, а саме в районі Шевченка, російські пабліки вже називають контрнаступом Драпатого. Крім того, є тактичні успіхи Сил оборони України в районі населеного пункту Піщаного. Це інший фланг Покровського фронту. Тобто можемо говорити про те, що ситуація на Покровському напрямку, в тому числі завдяки операції в Курській області, вона значною мірою стабілізувалася. Є серйозні тактичні успіхи Сил оборони України на Торецькому напрямку. В чому важливість Торецького напрямку? Це пряме шляхосполучення з Торецька на Костянтинівку. Тобто Сили оборони України унеможливили фланговий прорив російських окупантів в бік Славянсько-Краматорської агломерації з Торецька на Костянтинівку. Наразі тактичні успіхи Сил оборони України в районі Забалки, це передмістя, відповідно, Торецьке, і в самому Торецьку. Запеклий характер боїв це в районі шахтоуправлінь Центральна і Торецька. Нам вдалося повернути під контроль два терикона на виїзді з Торецька, а це панівні висоти. Крім того, товариство, вельми цікава інформація з Куп'янського напрямку, де силам оборони України вдалося значно покращити свої тактичні становища в напрямок населеного пункту Сеньківка. А це вже говорить про те, що плани окупантів щодо захоплення і Куп'янська, і Куп'янська-Вузлового як ключового транспортного хабу наразі не реалізуються. Тут, пане Олександре, можемо припустити, що ті тези українського президента щодо обміну територіями, а мовиться про окуповані території Російської Федерації в обмін на тимчасово окуповані території України, ну, подивимося, але якщо буде успішний контрнаступ Сил оборони України безпосередньо в Харківській області, то це буде свідчити про якраз ті сценарії, про які ми щойно з вами говорили, себто обмін територіями. З приводу інших територіальних поступок української сторони. Ну, варто говорити про те, що значна частина української території, вона була окупована до 22-го року. Я нагадаю, шановні телеглядачі, наразі під контролем російської армії, тимчасовим контролем приблизно до 18% території України. До приблизно 8%, за різними оцінками від 8 до 10% було окуповано ще відповідно до 22-го року. Сценарії захоплення Луганської і Донецької областей, спроба їх захоплення, це був зрозумілий сценарій ще до початку широкомасштабного вторгнення, що Російська Федерація, скорше за все, спробує реалізувати свої плани щодо встановлення повного контролю над територіями Луганських і Донецьких областей. Зауважте, після зустрічі в Саудівській Аравії представників Сполучених Штатів і, відповідно, України, російські ЗМІ раз по разу лунають заяви з приводу Конституції Російської Федерації, «не отдадим родной земли» і тощо. Тобто вони всерйоз розглядають можливість того, що Російську Федерацію дотиснуть якраз на можливі якісь компроміси. Щодо тимчасового припинення бойових дій на 30 днів. Отут найбільш цікаві будуть сценарії реакції Російської Федерації на ці пропозиції. Якщо будуть позитивна реакція Російської Федерації, тоді ці сценарії в першу чергу задовільняють українську сторону. Пояснюю чому. Ми зберігаємо контроль над ключовими промисловими районами Донецької області. Це якраз та сама Славянська Краматорська агломерація, про яку я говорив, чотири найбільші великі промислові міста, які наразі під контролем Сил оборони України: Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. Плюс зберігаємо контроль над Покровською агломерацією, Лиманом і Сіверськом. Це досить будуть серйозні успіхи української сторони.
Бо Покровськ – це не тільки поклади, відповідно, коксівного вугілля, якраз, до речі, і в цьому районі тактичні успіхи Сил оборони України, ну, але й, відповідна можливість відновлення контролю над покладами літію. На Славянськ – це найбільші в Європі поклади сланцевого газу, які свого часу намагалися розробляти американські компанії, але потім український уряд, ну, на жаль, скажімо, поставив на паузу цю тему. Тому, якщо буде досягнуте тимчасове перемир'я з умовою укладання мирного так званого договору по лінії бойового зіткнення, яке є станом на сьогодні, то це буде серйозним успіхом української сторони.
Пане Дмитре, а якщо говорити про військову допомогу, яка була зупинена з боку США, а тепер нібито відновлена, а в якому обсязі вона відновлена? Чи йдеться про 100% відновлення, чи все-таки часткове?
Пане Олександре, шановна аудиторія, давайте аналізувати. Ще до моменту появи заяв про зупинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів Трамп заявив, американської зброї у Сил оборони України вистачить на півроку. Тобто можемо розглядати, що ці заяви були використані і Трампом, і його командою як елемент військово-політичного тиску на український провід. Правильно?
Так.
Можемо припускати такі сентенції. Та сама ситуація з обміном розвідданих. Досить протиречива інформація була, то повністю заборонили, то частково заборонили, то взагалі не забороняли. Натомість поясніть мені, шановні телеглядачі, напишіть в коментарях, а як це корелюється з успішними діями Головного управління розвідки Міністерства оборони і інших складових сил оборони України в моменті нанесення ударів по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації. Причому зауважте, удари по нафтопереробних підприємствах Ленінградська область, більше 1000 кілометрів від лінії бойових дій. Чувашія 1000 кілометрів, Рязань, ну там трохи менше, до 600, але без обміну розвідданими проведення подібного характеру операцій було б неможливо. Ми можемо припускати, що це відповідно розвіддані, які отримує ГУР від фінських супутників, бо свого часу Головним управлінням розвідки Міністерства оборони було укладено відповідний договір на отримання даних аерокосмічної зйомки. Ну і плюс, відповідно, наші європейські партнери – це Франція і Велика Британія. Але разом з тим мені не був зрозумілий тон західних ЗМІ. Пам'ятаєте, пане Олександр, коли повідомляли про те, що обмін розвідданими стосується навіть можливості удару хаймерсами, правильно?
Так.
Начебто це і стосувалося і систем реактивного залпового вогню. І в той самий час президент України виходить і говорить про те, що Сили оборони України нанесли низку точкових ударів по командно-штабних пунктах на території Курської області Російської Федерації. Яким чином? Якщо нам заборонили відповідно обмін розвідданими. Ще раз підкреслю, скорше за все, ця тема використовувалася виключно як елемент політичного тиску на український провід. Що найбільш небезпечні сценарії для української сторони? Це, відповідно, якщо Російська Федерація буде дотискати своє бачення так званих мирних перемовин, а саме контроль, повний контроль над територіями Донецької області. Запорізьку область, тут я ще раз підкреслюю, це, скорше за все, буде винесено за дужки, так само, як і можливість знов-таки повернення росіян в Херсон. Але менше з тим, втрата цих промислових міст – це досить болісний удар буде по українській економіці. Оце буде найбільш, скажімо так, проблемним моментом у можливих так званих мирних перемовинах.
Пане Дмитре, от якщо говорити про цей обмін розвідданими, минулого разу ви говорили, що навіть поставили на перше місце оцю проблему у зупинці американської допомоги. Якщо американську розвіддопомогу замінити на допомогу європейських і інших держав, то наскільки це є, ну, адекватна заміна? Тобто, чи може така заміна у випадку 100% зупинки американської допомоги повністю її замінити? Чи все-таки щось буде втрачено?
Повністю ні. Варто говорити, що я ще раз підкреслюю декілька компонентів. Це перше, це повідомлення про ракетну небезпеку, яку ми отримуємо від американських партнерів. Це досить серйозний фактор. Друге, це відповідно можливості американської сторони щодо надання Україні як даних технічної розвідки, це аерокосмічної зйомки, так і відповідно головне оперативної інформації.
Себто за рахунок агентурного штату. У американської сторони значно більше. Так, ми можемо компенсувати певну частку розвідінформації за рахунок розвідданих Великої Британії і, відповідно, Франції і Німеччини. Але говорити про те, що на 100% ми зможемо компенсувати, ні, давайте будемо реалістами. Те саме стосується, відповідно, озброєнь. На жаль, певні види озброєння ми залежимо від Сполучених Штатів. Ті самі F-16. Якщо навіть буде стояти питання не призупинення їх постачання, на прикладі тієї ж Бельгії, правильно? Більше 30 F-16 призупинили, то навіть вимкнення обладнання на F-16, то це значно знизить можливості української системи ППО і можливість, відповідно, застосування F-16 для нанесення удару по наземних і морських цілях. Це досить критично. Серйозні виклики будуть стояти щодо засобів ураження. В першу чергу мовиться про ствольну і реактивну артилерію. Значно ми залежимо від Сполучених Штатів. Так, ми можемо РСЗВ замінити європейськими Марсами, МЛРСками, але кількість хаймерсів значно більша. І, відповідно, спроможності Сил оборони України у разі, якщо на паузу поставлять американці свою підтримку, ну, будуть досить серйозні. Але головне, пане Олександре, це снарядний голод. Сполучені Штати за весь період широкомасштабного вторгнення російської окупаційної армії поставили для потреб Сил оборони України більше 4 мільйонів снарядів. 4. Європейська ініціатива, більш відома як чеська, це 1,5 мільйона. Тобто це буде суттєва знов-таки проблема для Сил оборони України, коли коефіцієнт вогневого ураження буде не на користь української сторони. Ну а по розвідданим, я ще раз підкреслюю, на жаль, є певна залежність від Сполучених Штатів і вельми досить велика. Це стосується, я ще раз повторюю, можливості отримання розвідданих. Причому, зауважте, пане Олександре, Сполучені Штати входять в так звану групу п'яти країн, правильно? І не останню роль можуть зіграти в моменті заборони щодо передачі розвідданих тієї ж Великої Британії, Канадою, Новою Зеландією, Австралією. Зауважте, ці всі країни є основними донорами військово-технічної допомоги нашій країні, ну, відповідно, в моменті отримання розвідданих. От цьому небезпека основна, пане Олександре. Можливість заборони на обмін розвідданими.
Пане Дмитре, зараз вважається, що м'яч, так би мовити, на полі московитів, тобто вони повинні, по суті, вирішити долю цього перемир'я. А які шанси того, що вони на це погодяться, і чому вони б мали погодитися?
Основний момент – це знов-таки тиск на Російську Федерацію. Добровільно Російська Федерація не погодиться, і наразі вже є відповідні заяви Піскова і відповідна вічна п'яна спікерка Міністерства закордонних справ так само прокоментувала досить скептично можливість з боку Російської Федерації щодо тимчасового характеру припинення війни. Мовиться про економічний тиск. Зауважте, заяви навіть не самого Трампа, наразі продуктуються заяви членами його команди щодо пекельних економічних санкцій проти Російської Федерації. На жаль, в українських ЗМІ, знаєте, от мене взагалі, вибачте за слово, вкурлює українська традиція невдячності до людей, які нам допомагали. Почалася антиамериканська істерія, на тлі цієї антиамериканської істерії українські ЗМІ практично забули повідомити вельми важливу позицію в моменті економічного тиску з боку Сполучених Штатів на країну-окупанта. 12 російських банків були відключені від SWIFT. Пане Олександре, давайте разом з вами згадаємо, чи було таке за часів каденції Байдена? Ні.
Ні.
Тільки розмови, правильно? М'які санкції. Причому всі розуміли, що санкції, ну, якщо ефективні, то відсотків на 50 не більше. А тут відразу жорсткий сигнал щодо банківського сектору Російської Федерації. Що це для Росії? Це повне блокування взаєморозрахунків за нафтогаз, той самий уран. Зауважте, республіканець, конгресмен вийшов і про що він заявив? Ліндсі Грем. Пекельні санкції щодо нафтового паливного комплексу Російської Федерації, урану і банківського сектора. Перша ластівка вже пішла. 12 російських банків відключили від SWIFT. Нафтопереробний сектор. Пане Олександр, на тлі, ви знаєте, ну я практик і аналітик. Коли лунають подібні заяви з боку Сполучених Штатів, причому прикриті відповідна інформація про обмін розвідданими, а українські безпілотники б'ють по відповідно газорозподільчій станції, яка відповідає за прокачку російської нафти, в тому числі в Угорщину, Ну, я розумію, що це певний сигнал Російській Федерації щодо можливих подальших дій саме української сторони, правильно?
Так.
Те саме і стосується нафтопереробних заводів. Тобто дають чітко зрозуміти, з одного боку ми заблокуємо ваш тіньовий флот санкціями, а з іншого боку дамо можливість українській стороні, зауважте, і тут повертаємося до перемовин в Саудівській Аравії. Сполучені Штати сказали, все, даємо зелене світло, правильно? Зброю даємо, розвіддані даємо, якщо Росія не погоджується, ну тоді питання вже не до нас. І тоді руками українських спецслужб, мовиться про Головне управління розвідки Міністерства оборони України, інші складові Сил оборони України, Службу безпеки, просто дронами поламають систему перекачки нафти кінцевим споживачам. І паралельно, ви ж знов-таки подивіться, чому українські ЗМІ не мають цієї інформації, два російські танкери з так званого тіньового флоту, один на рейді Усть-Луга зазнав зовнішніх пошкоджень, 4 вибухи, пане Олександре.
Угу.
Інший в територіальних водах Італії. Зовнішні пошкодження і Російська Федерація, ані пара з вуст. І на цьому тлі, зауважте, пам'ятаєте, пролунали заяви відповідно країн НАТО європейські з приводу того, що будуть брати на абордаж суда тіньового флоту. А це не просто вже політичні заяви. Це знов-таки військово-політичний сигнал Російської Федерації, що ми заблокуємо вам і всіма можливими засобами можливість надходження відповідно нафтодоларів до скарбниці Російської Федерації. Оце і буде тиск на Російську Федерацію.
Тобто, так, щоб фіналізувати, ви вважаєте, що це перемир'я є реальним? І якщо реальним, то коли воно станеться в цьому місяці, ну, мається на увазі до кінця березня, в квітні, в травні?
Цю відповідь ми дамо з вами після зустрічі або телефонної розмови Путіна і Трампа. Від цього це п'ятниця, чекати залишилося недовго. Перші сигнали вже з Російської Федерації пішли. Зауважте, офіційні повідомлення, на відміну від істерик Z-блогерів, досить обережні. Тому наберемося трохи терпіння і там вже будемо коментувати вже далі, виходячи з підсумків телефонної чи то безпосередньої розмови Трампа і Путіна.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Якщо вам було цікаве це відео, нагадую, в ефірі був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Обов'язково підпишіться на це відео, на цей канал, поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.